Що стосується мобілізації, ми максимально, нам доведена кількість більше 700 осіб на Черкаську область. Безумовно, були там ряд питань, які ми вирішили, питання, що стосуються одягу, забезпечення всім необхідним для цих людей, забезпечення транспортом. Більше 50 автомобілів по області із призовниками були направлені на військові частини, на кордони. І ми б хотіли саме долучити ну, цих людей до конкретної це, ну, до роботи безпосередньо мобілізації. Але робота повинна так само створюватися, і вже ми розуміємо, що проблема нашої армії починалася саме з того, що ви згадаєте, той, хто був в радянській школі, да, як ми проходили навчання. Здавали на, як кажуть, значок ГТО, проходили військове навчання, були відповідні, значить, відправлялись там 8, 9, 10 класи, відправлялися відповідні лагеря, проводили військові навчання літом. Ми повинні сьогодні молоді, можливо, запровадити відповідні такі ну, військово-спортивні табори для того, щоб молодь розуміла необхідність і приймати тут участь так само, готуватися до захисту рідної землі. І це ми повинні починати вже з молодого віку. Були мої відповідні доручення управління освіти, вже ця робота проводиться. Я чекаю пропозиції, ми консультуємося, як це необхідно все ж таки нам організувати і зробити, щоб це було, ну, ефективно.